Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресорам. Триває чотириста вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцяте червня російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими Б П Л А типу «Шахед». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря.
Авіація Сил оборони за добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, десять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, два склади боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, п'ятнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та ще два важливих об'єкти окупантів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.